Привіт, підписники! Побачив іздалека клумбу. Зараз з вами її роздивимось. От уже підходжу. Назву квіти, які тут ростуть, а якщо я не буду знати назви, ви мені підскажете. Отже, дивіться, зі всіх сторін показую. Оце газанія в першому ряді. Дальше бегонія. Дальше тагетіс. Жовтий я не люблю. От там далі вони тільки починають рости. Похоже на георгіни. Во. Ну от якісь перші появилися. От якісь перші. Але цвітіння попереду. Ідемо далі. Тут ті ж самі рослини, але ще додавались отакі червоні огоньки. Червоний колір моя камера не дуже передає. Не друже камера з червоним кольором. От такого різного кольору газанії. Вони, по-моєму, з Північної Америки до нас прийшли. Доцвітають лілейники. І тут раніше росли ромашки. В попередній раз я показував вам обзор цієї клумби. Пошукайте. Там намальована на обложці ромашка. Отаке ще оранжеве чудо. Дальше. От ці такі білі, як стріли. Так, а оце, будь ласка, напишіть, як воно називається. Оце я точно не знаю. Далі. Я по кругу пройду. Так, ті ж самі рослини. Тепер показую вид звідси.
Отут щось таке цікавеньке. Таке упруге листя в них, упруге. Тоже напишіть, як називається. Білим хоче цвісти. Тоже цікаво, що це за рослина. Прийде час, покажу. Ага. Добавились коліуси. От коліуси я дуже люблю вирощувати. 3 роки підряд вирощував коліуси. Є відео. Відео з мого балкончика. Отакими грубками все посаджено. Вид з іншого боку. І далі. Проходимо кустики. Тут якісь декоративні рослиночки. І що ми тут бачимо? А ми бачимо якісь заячі хвости. Ой, бабочка ще, бабочка. Такі заячі хвости. Вони дуже такі чудесні. Тут іще якийсь росте ірис чи що. Бабочка. Чорна, така чорна-чорна. А відкриває. Бачите, як відкриває? Клас! Вона мені довірилась. Відкрила крилля. Але ти. А ми продовжуємо. Там іще друга. Хо-хо-хо. Та тут їх багато. Бачите, скільки тут хвостів на штамбі. Клас. Рябіна чи що. Унікально зробили, так похилили. Як буцімто корні наружу. <laughs> Тут бджолки літають. Вид з іншого ракурсу. Як не подивишся, красота зі всіх сторін. І бабочок вам показав, і хіравочок. Навіть бур'яни, дивіться, як красиво цвітуть. А ще тут, бачите, маргаритки самі насіялись. Так, ми прийшли на місце початку зйомки.
Клумбочка так на 4 з плюсом, бо не все ще розцвіло. А тепер швидко пробіжимося, яка тут флора проживає в цьому парку. Вот, тут поселилася така йолочка. Так, хто в йолочки? Тут живе йолочка. Є така йолочка теж. Хотів би я собі на свій участок таку йолочку. Був би гарний ландшафтний дизайн. Тут багато йолочок. Так що, хто зі мною в йолочки, давайте, залітайте. Що ми тут бачимо? А липи вже відцвіли. Обітателі цього парку липи вже відцвіли. Скажу, уж давно відцвіли, дивлячись на пуп'янки. Тут щось таке цікаве дерево, пестролисне таке. Ага, їх тут багато. А прикрасою цього саду, парку, я рахую оцей куст. Якщо вам сподобалось, ставте лайк.